Наступна головоломка. Отже, у нас є така рівність 2 помножити на 8 дорівнює 9 відняти 3. Наша рівність невірна. Нам потрібно перемістити один сильничок, щоб наша рівність була вірною. Тобто, щоб ліва частина дорівнювала правій частині. Це досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляється. Як діти, так і дорослі, і усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Отже, нам потрібно перемістити один сирничок, щоб наша рівність була вірною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даної задачки, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирничок, щоб наша рівність була вірною. Як вирішується дана задачка. Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирничок. Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 2 помножити на 6 буде 12, 9 додати 3 буде 12. Отже, 12 дорівнює 12. Наша рівність. Вірна. Задачку. Виконано, головоломка вирішена.